Андрій Ярославович, загалом нічийна гра сьогодні проти Медоборів, і команда наприкінці поєдинку пропускає шальний гол і програє. В чому причина? Не дограли?
Не знаю, що сталося з хлопцями. Не було ні контролю м'яча, фізично підсіли. Ну, що говорити. Так, в кінці такі моменти, то в меншинстві просили до кінця, знали, що команда перед тим дві гри програла з Медоборів, що вони будуть настроєні. Не було в нас ні бійцівських якостей, контролю м'яча. Ну, якось так.
Команда якось нестабільно грає, може зіграти, перемогти Агрон, витягнути нічию в Борщеві, і тут вже другий матч поспіль програє дома в рідних стілах, скажімо так, не самим ну, яскравим командам нашої області Нараєву і Медобору.
Так, згідний з вами, знаєте, десь психологія хлопців настроїться на хороших суперників, настроюється. Тут думали, що так легко буде просто. Говорили хлопцям, що ще раз повторюю, що команда перед тим дві гри програла, що вони будуть бігти, будуть старатися. Ну, що я можу? Не знаю, що з нашими хлопцями. Якось так.
Удачі вам в наступних матчах. Ігор Климентович, вітаю вас, вас з перемогою, важка перемога, вольова перемога, завдяки яким характеристикам своїх футболістів вдалося таки в кінці вирвати її.
Ну, завдяки чому? В принципі, хлопці на кожну ігру налаштовуються, і останні ігри вони створюють дуже багато моментів. Єдине, що мені не подобається, це, це кінцівка, нема тої ще тої якості тої гри, де в кінці ми повинні грати на завершення. Звичайно, що ми будемо над цим працювати, але що мене сьогодні порадувало, це те, що ми вже мало, менше створюємо помилок в обороні. Одна помилка, нам залітає все. Вроді би нічого небезпечного, ми сьогодні знову помилилися, ми отримали за спину, що такого не, не можна бути. Проста подача залітає. Другий, тут, тут атакуєш, вроді би якісні моменти, не можемо забити. Люба проста подача. Нам цього року, я так, не то, що не везе, а десь, напевно, оцей, цей футбольний фарт поки що в нас не присутній. Важко нам, важко, але крок за кроком ми рухаємося вперед. І щоб ми щось сьогодні таке космічне зробили, я не можу сказати. Мені, як для тренера, мені потрібна стабільність. Коли ми будемо кожну ігру таку показувати, з таким бажанням виходити і менше робити помилок ззаді, якісніше грати спереді, ну, в нас буде все добре. Тому ми працюємо, крок за кроком рухаємося далі.
На мене більш якісніша гра в обороні саме після того, як повернувся після відбуття дискваліфікації Андрій Новачинський. Як він вам сьогодні?
Непогано він сьогодні, але я кажу ще раз, мені потрібна стабільність. стабільність. Якщо вони будуть так стабільно грати, тоді я скажу, да, вони молодці, там, чи Новачинський, чи другий, чи третій. Зараз я хвалю всю команду, тому що всі грали непогано, всі старалися, вони одна команда. Звичайно, ззаді, коли є порядок, а він сьогодні був завдяки Андрію, тому ну, рано тішитися, мене цікавить завтрашня ігра, післязавтрашня і далі. Якщо він так буде стабільно виступати, тому я скажу, да, це топ.
Сьогодні не було кілька гравців, які минулого матчу були в основі і виходили на заміну. Зубик, Романюк, перед тим Хабло. Що з цими гравцями і чи вони залишилися в команді?
Дивіться, я зараз ще не буду говорити, в нас трансферне вікно до дванадцятого. В нас було дуже мало часу, було мало часу, щоб оприділитися з основним складом. І не було товариських ігор, зимова першість, багато гравців не було, багато гравців нових долучилося. Тому важко було щось оприділити. І в нас зараз є там командні, командна ситуація, про яку я не дуже зараз хочу говорити. Нам потрібен оцей тиждень часу, щоб оприділитися, як воно буде далі із хлопцями. І це, тому що ми розуміємо, що десь і моя вина, напевно, що я кожному з них пообіцяв, тому перед ними вибачаюся, але нам потрібно ще пару днів буквально, щоб ми зрозуміли, зрозуміли і прийняли якесь рішення разом з керівництвом.
Дякуємо. Успіху в наступних матчах і стабільності найперше.
Дякую.